Так, всім доброго дня. Всім доброго дня, вас вітає компанія VikAuto. Так, у нас тут такі два красення. Машинка Kia. На неї було встановлено ще камерку переднього вигляду з магнітолкою від фірми T S два К. Отак ось вона виглядає. Дивіться, як якісно і гарненько з штатною камерою. Поки не завантажився Android, у нас ось отак виглядає камерка з адаптивними паркувальними лініями. Дивіться, яка у нас там зелена зона, краса. Тому приїжджайте на консультацію, на каву. Так, так виглядає наша передня камера. Бачите, яка гарна ширококутна. Це у нас передня частина. Так у нас виглядає головне меню. Так працюють всі кнопочки. Тут також все працює. Так, це у нас перехід медіа, радіо, перемикання треків, сетап, налаштування, навігація, ну і так далі. Тому VikAuto, якість та комфорт. Звертайтесь, підберемо та встановимо вам головний пристрій на ваш гарний автомобіль.